Так, здійснюємо зараз огляд. Мішечок номер 2, штани трикотажні зі знижкою 1005 гривень. Хто бажає придбати саме цей лот і цю позицію, після огляду відразу пишіть нам повідомлення за закріпленим номером Вайбера. Будьте першими, хто придбає хороший лот за вигідною ціною. Вартість мішечка становить 2764 гривні з урахуванням знижки. Мінімальне замовлення даної позиції один мішок 25 кг. Щоденно ми намагаємося знімати для вас різні цікаві сезонні позиції за вигідними цінами. Слідкуйте за нашими оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які більше подобаються, та робіть замовлення. Штанці йдуть і завужені донизу, і на манжетах, різнокольорові, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Позиція плюс-мінус іде одинаково, можете робити замовлення із запечатаного без огляду мішечка. Повторимо, що зараз представлений лот номер 2, штани трикотажні під кодом 300. По розмірному ряду йдуть всі розміри, достатньо і середніх, і великих, з резинкою в поясі, можуть траплятися завужені донизу на манжетиках. Друзі, переглядаємо огляди, вибираємо для себе саме ті лоти, які більше подобаються. Сьогодні ми знімаємо різні позиції. Розпочали ранок із бриджів трикотажних, зараз у нас ідуть штани трикотажні за зниженою ціною. Знижка 1005 гривень. Рекомендуємо робити замовлення, так як позиція закінчується. Вартість мішечка 2764 гривні. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення та вказати код позиції та порядковий номер мішечка. Лот номер 2. Штани трикотажні. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі. Всіх розмірів. Хто вже бажає придбати, пишіть нам або телефонуйте. Всі огляди, які знімаються в прямих ефірах, потім у нас дублюються і на сторінці телеграм-каналу, в групі Viber, Instagram, безпосередньо на самій сторіночці TikTok.
Тотальний розпродаж, друзі. Кожен, хто придбає сьогодні штани трикотажні, заощадить суму знижки в розмірі 1005 гривень. 1005 гривень знижка. Мішечок лише 2764 гривні. Моделі йдуть і чоловічі, і жіночі в даній позиції. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Можуть бути фірмові моделі. Хто ще не придбав для себе хороший лот, рекомендуємо робити замовлення просто зараз. Штани трикотажні під кодом 300, знижка 1005 гривень, вага 25 кг. Ціна мішечка з урахуванням знижки 2764 гривні. Наразі представлений вже другий лот. Друзі, слідкуйте за нашими оглядами, переглядаємо, робимо замовлення. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які більше подобаються. Сьогодні у нас були і товстовочки Америка, і бриджі трикотажні. Зараз ідуть штани трикотажні. Акційна позиція, акція діє до кінця.